Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні запрошую вас на прогулянку і хочу з вами поговорити про природу. Що таке природа? Що відноситься до природи? Якого кольору може бути природа взимку, восени, влітку чи навесні? А скажіть, малята, природа шкідлива чи корисна? Хто і що найголовніше в природі? У природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів на деревах, не буде вітамінів людям та тваринам. Всі будуть хворіти.
Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда надумали сходити до лісу. Йшли та йшли, в дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи і боялись поворухнутись. Аж тут він змовк. Оля зібрала недоїдки і шматки газети кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Малята, про кого оповідання? Оповідання про дівчаток, які пішли до лісу. Хто прилетів до дівчаток? До дівчаток прилетів соловейко та сів на дерево. А хто з дівчаток вчинив правильно? Ліда, бо їй стало соромно перед соловейком. А що зробила Оля? Оля зібрала недоїдки та кинула під кущ. Дітки, вона правильно вчинила? Ні.
Діти, а що станеться з природою, якщо кожен, хто буде приходити в ліс, і кожен буде залишати сміття? Вважати, що сміття нікому не, не заважає і ніхто його не побачить, нікому не принесе шкоди. Як ви вважаєте, діти? Хто ось це зміг зробити? Чи прикрашає сміття галявину, як ви вважаєте? Чи завдає шкоди людям і природі?
Звичайно, воно шкодить природі. Сміття дуже довго розкладається, тим самим забруднює землю, воду, завдає шкоди тваринам і рослинам. А як ми можемо допомогти? Можемо зібрати сміття, але чи все сміття зберемо в одне відро? Ні. Що ми можемо з ним зробити? Сміття ми можемо сортувати. Окремо потрібно збирати папір, скло, метал та органічні відходи. Малята, а скажіть, можливо, можна спалити сміття? Палити не можна, бо може виникнути пожежа, коли подує вітер. А ще дим, який утворюється від спалювання, отруює природу і погано впливає на наше здоров'я. Можливо, сміття можна викинути в воду? Воно попливе далі і ніхто і не побачить. Звичайно, ні, бо у воді живуть тварини, рослини і рибки. А також забруднена вода впливає на наше з вами здоров'я, на оточуючу навколо природу. Якщо не дбати про навколишнє середовище і викидати сміття, де заманеться, не сортувати його, то дуже швидко наша планета перетвориться на велике сміттєзвалище. Якби ж то кожен знав до природи, не можна в жоднім разі нести шкоди. Скількох би ми, у друзі, бід, зостався чистим та прекрасним світ. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. Дітки, чи слід берегти природу? Як саме? Звичайно, треба оберігати нашу природу, не розкидати сміття, викидати у потрібні баки. Здоров'я нашої планети у ваших руках. Будьте здорові! До зустрічі, мої любі!